Цей мертвий. Ні, живий, живий. Хух, слава Богу, малюсенький, ти живий. Помагайте живого забирати, бігом. Дихай. Це ж па**ки. Це ж па**ки, ні?
Давай, давай, давай.
Зараз летиш, Павло, шаленим просто.
Вже лечу. На бік його, бо він це є. Давай закинемо, давай закинути.
Їдем, нема коли.
Паша, ты где? Помоги броник.
Біля мене, він живий, він біля мене.
Не вставай, не вставай, не вставай, ляж, ляж, ляж. Не вставай, говорю, пожалуйста. Тут, все добре.
Він біля мене, він живий. Да, да, да.
Дихає, все добре.
Да, він в мене живий.
Дихає, все добре.
Він в мене живий.
Тебе сложно дышать?
Грудна клітка ціла, за грудна клітка ціла в нього. Котику, дай я тобі крові смокчу, малюсенький. Не плач, все буде добре, маленький, не плач. Не плач, котику.
Важко?
Чого, ми на стабі? Ми на стабі.
Тримай руку.
Ну, сейчас я тут уже надо бы. Я ебу.
Він тут, Петро тут.